Так само, як танцівники не є монополістами руху, архітектори не є монополістами простору. Простір – це категорія, яка належить дуже багатьом мистецтвам, якщо не всім. Працюючи в сфері мистецтв, працюючи в театрі, працюючи з такими поняттями, як часопростір, ми автоматично опиняємось на території, яка поєднує архітектуру, хореографію, акторську майстерність, візуальне мистецтво, музику. Якщо ми пробуємо лабораторно, експериментально досліджувати категорії, закони, за якими працює рух і простір, а не використовувати ці закони для реалізації фінальної мети, то під час цього дослідження ми доволі органічно співпрацюємо з архітекторами, акторами, хореографами, бо всі говоримо про одне й те саме. Якщо говорити про мій особистий досвід, я постійно звертаюся до живопису, постійно звертаюся до кольорів, постійно звертаюся до форм, постійно звертаюся до музики, постійно звертаюся до архітектури, так чи інакше, більше через досвід роботи з архітекторами, з студентами архітектури. Як писав Лесь Степанович Курбас, мистецтво єдине, що мистецтво поєднує всі мистецтва, так чи інакше складаються з одного і того ж самого.